Ну і з нами в студії Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку, містобудування. Пані Олено, вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Думаю, ви погодитеся зі мною в тому, що відповідь на питання, чому Росія щоразу поновлює ракетний терор проти цивільного, проти мирного населення, лежить в причинах розв'язаної тією ж Росією війни проти України. Але нам зараз потрібно відповісти на запитання, а що ми можемо зробити не тільки для захисту портової інфраструктури, не тільки для розв'язання ось цієї дилеми зернового коридору, а й для захисту цивільного населення. І зараз триває гостра дискусія в суспільстві навколо видатків місцевої влади, тому що суспільство, воно обурено недоречним використанням для воєнного часу, використанням коштів, які би могли йти на закупівлі для воєнних, на допомогу для воєнних, на потреби нашим військовим, дрони, автівки, багато чого вони потребують в даний момент. І вони про це вголос говорять щиро і відверто: дайте нам, допоможіть нам. А водночас контроль, якщо ми говоримо про видатки, контроль центральної влади, він буде звужувати, власне, і можливості місцевої влади. Як цю дилему можна вирішити, на вашу думку?
Ваша правда, дійсно, останні тижні дуже такі гарячі з точки зору обговорення різних закупівель, які пов'язані то з барабанами, то з овочерізками. А буквально нещодавно до мене звернулися активісти з міста Дніпро, там взагалі така ж сама недолуга закупівля, коли закупили а, люксовий автомобіль Toyota Land Cruiser за більше ніж за два мільйони гривень для того, щоб, ну, чиновники її використовували в своїх потребах, закуповувало ка пе, яке опікується, опікується міським е, управлінням справами. І я думаю, що чи це буде Київ, чи це буде Дніпро, чи це буде там якась інша громада, точно можна знайти таку закупівлю. Є один великий плюс, те, що зараз всі наші мешканці громад, вони мають доступ до Прозоро, і вони можуть моніторити, дивитись і потім задавати запитання і місцевій владі, і центральній владі, і взагалі піднімати цю дискусію на такий, скажімо, національний рівень. А справа в тому, що в нас в Україні пройшла одна із самих успішніших реформ, це реформа децентралізації, і на місця віддані гроші з великими бюджетами. Місто Київ більше ніж сімдесят мільярдів бюджет, місто Дніпро більше ніж двадцять два мільярди бюджет. Тобто це шалені кошти, які зараз, якими зараз розпоряджаються без втручання жодного з боку центральної влади. А на містах було, на місця було передані і землі, і всі інші активи, якими також розпоряджаються громадами. А залишився один ще недореалізований момент, і, до речі, цей законопроект, він знаходиться зараз на розгляді в нашому комітеті. Цим Законопроектом дуже активно опікуються наші члени комітету, які активно просували реформу децентралізації. Ми вважаємо, що обов'язково потрібно закріплювати відповідний нагляд за законністю тими чи іншими рішень органів місцевого самоврядування. Раніше в нас діяв нагляд з боку органів прокуратури, вже багато часу такий, такий нагляд скасований, і зараз всі-всі рішення, які приймає місцева влада, вони взагалі без ніякого нагляду. Є тільки нагляд з боку громадянського суспільства, з боку мешканців, з боку небайдужих громадян, які задають ті чи інші запитання.
Як здійснювати цей нагляд, аби це не розглядалося як тиск з боку центральної влади?
Тиск, кажуть, ви знищуєте місцеве самоврядування, ви наступаєте на децентралізацію, ви там якимось чином там тиснете на мерів, але це е, такі елементи якоїсь е, такої не зовсім правильної комунікації. Я думаю, що нам всім потрібно об'єднуватись і роз'яснювати, як це працює в європейських країнах. І, до речі, з закон, який стосується ухвалення певних положень стосовно нагляду за діяльністю місцевої влади, він підтримується і нашими європейськими партнерами. Вони зараз нам будуть активно допомагати і комунікувати, і просувати цю реформу, тому що, ну, нещодавно ми взяли цифри у Державної регуляторної служби, вони дали лише там перший квартал двадцять третього року, і цифри не дуже гарні. Там сімдесят п'ять відсотків всіх актів, які приймає місцева влада, вони там здійснюються взагалі без регуляторних повноважень. двадцять п'ять відсотків таких актів, вони з недотриманням вимог регуляторного законодавства. Це також все говорить про те, що з боку держави повинен бути відповідний нагляд, який буде не просто там накладати вето на якісь рішення місцевої влади, ні, але він буде говорити про те, чи рішення приймається законно чи незаконно, давати якісь там поради відповідні, а вже там незаконні рішення, які протирічать законодавству, Конституції, там взагалі зупиняти. Друга проблема – це все ж таки етична складова. Наскільки зараз місцева влада може витрачати оці кошти на барабани, на розв'язки по півтора мільярда гривень і таке інше, коли всім світом, всім миром волонтери, бізнес, звичайні громадяни, вони збирають кошти для того, щоб забезпечити якнайшвидшу нашу перемогу. Мені взагалі здається, що станом на сьогодні, ну, наша перемога, вона повинна, це взагалі наше перше бажання, єдине бажання, саме сильне бажання. І тут дійсно потрібно, не, не потрібно сваритися, тут взагалі потрібно об'єднуватись і центральній владі, і місцевій владі, і нашим громадянам, щоб все ж таки ці кошти направлялися саме там, де вони максимально потрібні. У нас зараз є на рівні фракції є декілька бачень. По-перше, і голова економічного комітету Дмитро Наталуха, він офіційно виступав з своїм баченням, і в його комітеті це активно обговорюється про те, Є там декілька пропозицій. Є пропозиція, що взагалі там частину доходів, які отримують на місцях, які отримують громади, наприклад, там п'ятдесят відсотків від цих доходів направляти всі на потреби армії, на потреби оборони.
Як ви до цієї ініціативи ставитесь?
Є Ми зараз дуже є ще заява нашого очільника фракції монобільшості пана Давида Арахамії, де він також взагалі пропонує дуже жорстко підійти до всіх питань, які стосуються видатків непріоритетних з боку місцевої влади. У нас іде дискусія у фракції, і нам би не хотілося, щоб з одного боку нам казали, що ви утискаєте місцеве самоврядування, а з іншого боку, ну, ми б не хотіли, щоб ці кошти, які витрачаються недолуго, не, не на критичні потреби, щоб взагалі такі, такі історії були.
Угу.
А з іншого боку, величезна подяка і журналістам, і громадянському суспільству, що піднімають цю дискусію на такий високий рівень, де вже, мені здається, багато різних рішень і обговорюються. Я думаю, що Верховна Рада, вона точно не буде стояти осторонь, і ми після дискусії будемо приймати відповідне рішення, яке, можливо, стане відповідним законопроектом.
В які терміни?
Ну, це ми дякую, дякуємо тим свідомим громадянам, які е, знаходять час для того, щоб зазирати у Прозоро і слідкувати за цим.
Я, sorry, поточню. Є якісь дедлайни по цих рішенням?
А у нас на цьому тижні буде фракція, на цьому тижні буде фракція, це один із питань, яке буде підніматися обов'язково.
Обговорення, дискусії? Угу.
А громадяни так, уже всі навчилися користуватися системою Прозоро. Я, до речі, я щаслива, тому що в нас є Прозоро, в нас є єдина державна електронна система в сфері будівництва, в нас є DREAM, який, до речі, нещодавно презентувало Міністерство відновлення на конференції в Лондоні, яке також діє за принципом всі бачать все, і це якраз, ну, такий крок до того, щоб зупиняти різні такі неетичні і не зовсім коректні рішення місцевої влади в тому числі.
Угу. Пані Олено, я так розумію, що е, зараз і на рівні комітету, і всередині самої фракції триває дискусія навколо того відсотка, е, який би потрібно було і направляти на потреби армії та з місцевих бюджетів. Тобто, якщо Давид Арахамія говорить про більш е, високий відсоток, є, ви сказали, Дмитро Наталуха пропонує п'ятдесят відсотків.
Взагалі п'ятдесят відсотків, так.
Тобто це буде, напевно, фінальна пропозиція п'ятдесят відсотків, чи як?
Я думаю, що рішення все одно буде прийматись на рівні і фракції, на рівні профільних комітетів після консультацій із Мінфіном, із різними органами центральної влади.
Угу.
Звичайно, до цієї дискусії будуть долучатися і представники місцевої влади, тому що, ну, по-перше, б хотілося, щоб вони з нами також були всі на одній сторінці і на тому, що треба розуміти, наскільки в час війни недоречно, недолуго робити певні закупівлі. Ну і величезна подяка всім громадянам, які зараз а, в максимальній кількості людей сидять на сайті Прозоро і кожного разу надсилають все нові й нові а, такі досить цікаві, скажімо так, тендери.
Ну і нашим Збройним силам, ну, тому що до них теж доходять новини, і е, їх це, е, я напевно не помилюся, якщо їх це дратує, але вони виконують свою роботу, вони захищають нас з вами. А, і за це їм величезна подяка. А, ми знаємо, пані Олено, що комітет, який ви очолюєте, рекомендував прийняти за основу закон про адміністративні збори. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ось е, те, що він змінить в системі оплати. Що пропонується?
Е, В нас одні з найкращих в Європі ЦНАПи, я не побоюсь цього твердження, тому що наші українці, які зараз вимушено, рятуючись разом з дітьми від небезпеки, яку надає, яку надавала Російська Федерація, вони можуть порівняти ту якість послуг, яку вони отримують в наших ЦНАПах тут в Україні, і ця якість, вона надзвичайно висока. Але в нас є послуги, ну, наприклад, реєстрація шлюбу, там вісімдесят п'ять копійок. А є послуги, наприклад, внесення змін до свідоцтва про народження дитини, п'ятдесят одна копійка. І ти розумієш, що вартість певних послуг, вона не відповідає той якості, якою ти можеш отримати послуги в наших ЦНАПах. І, звичайно, зараз в період війни ЦНАПи – це точно не те, що фінансується, і матеріально-технічне забезпечення не фінансується. Більше того, коли не фінансуються заробітні плати цих працівників, дуже кваліфікований персонал, він також може шукати іншу роботу і переходити з ЦНАПів в інші місця. Для, тому для того, щоб зробити певну справедливість, урівняти, внести відповідні зміни, переглянути такі тарифи, ставки на всі ці послуги, якраз і була ініціація, щоб працювати над законопроектом сорок три вісімдесят. Він раніше був в податковому комітеті. Ми зробили так, що він надійшов до нашого комітету. Зараз ми його активно обговорюємо з усіма стейкхолдерами і готуємо на голосування в сесійній залі.
Угу. І ще наостанок хотілося б з вами обговорити свіжу новину, з якої ми розпочинали наш ефір у цій годині, так, що колишнього начальника Одеського обласного військкомату Євгена Борисова затримали в Києві. Про таке повідомили в Державному бюро розслідувань. Його підозрюють у незаконному збагаченні та порушенні порядку населень... несення військової служби. Так от, за даними правоохоронців, він намагався втекти від слідства, змінюючи номери телефонів, автомобілів та місце розташування. І ми зараз намагаємося зв'язатися з усіма органами, які могли б нам це прокоментувати. Але на початку попросимо і вас, пані, пані Шуляк, прокоментувати цю історію. Чому і як ми знаємо, що НАЗК зараз буде перевіряти усіх військомів, військ, працівників військкомату, так?
Три місяці вони собі так беруть на цей термін для того.
Три місяці, хоча президент говорив, що до кінця серпня, так, чекає, чекає на звіт такий.
Чекає звіт, так.
Три місяці. Яким чином організовувати ці перевірки і як бути переконаними в їхній ефективності і в тому, що перевіряють всіх, а не так, що, знаєте, знайшли кумів і їх не перевіряють?
Це знову питання справедливості, питання до того, що поки на фронті гинуть найкращі, є ті люди, які, ну, просто мародерять, грабують і ведуть себе дуже неетично. Це повертаючись до подій, які пов'язані з Одеським а, Борисовим. Я думаю, що і НАЗК, і всі інші правоохоронці, вони зараз будуть перевіряти дуже активно всіх людей, які пов'язані з можливими такими правопорушеннями, тому що є завдання президента. А з іншого боку, в нас вже працює антикорупційна інфраструктура, в нас працює НАБУ, в нас працює САП, в нас працює ВАКС. Ми бачимо, що недоторканних немає в цій країні. І незважаючи, чи то суддя, чи то народний депутат, чи то представник місцевої влади, чи будь-який інший чиновник, якщо він порушує законодавство, він буде покараний. А, звичайно, НАЗК зараз має всі можливості моніторити спосіб життя різних чиновників і можуть оцінювати, наскільки ці доходи, які вони отримують як заробітну плату, перебуваючи на державній службі, і ті кошти, скажімо, які вони витрачають в своєму житті, це дуже легко перевірити, співпідставити, і це вже буде можливість задавати відповідні запитання тим людям, в яких не відповідає ведення способу життя до їх офіційних доходів.
Що ж, дякуємо, пані Олено, що завітали до нас, відповіли на наші питання. Подекуди, можливо, і незручні, але дякуємо. Олена Шуляк була в студії телеканалу «Рада», марафон «Єдині новини», голова Комітету Верховної Ради із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку, містобудування. Дякуємо, пані Олено.